Зараз я включу.
Відпрацьовували на дроні Mavic 3 вивчення місцевості, знаходження об'єкту. Відпрацьовуємо бойове злагодження між пілотом і штурманом. Тільки мобілізувався, я думав, знаєте, ну, по типу, ну, дали тобі дрон, ти там навчився літати і все, і ти готовий. Але це не так. Повинен багато вивчити, що всередині дрону, як він працює, за що чого. Це все повинен ти знати.
Практичні заняття проводили по розвідці місцевості. Всі поставлені задачі виконали хлопці, добре політали. Вони майже вперше літають на мавіках і аутелях, але хлопці справилися. Мавік – це розвідувальний більше дрон, не ударний. Він може зависнути на одній точці, вести трансляцію, як прямий ефір, так і просто збір інформації, записувати відео, яке потім дешифрується. Ударний FPV дрон. Є і камікадзе, є і бомбер. На нього набагато важче навчитися, не всім вдається, керування дуже тяжке. Потрібно більше працювати як в симуляторі, так і просто літати на FPV, саме дроні. Думаю, моя команда справиться з поставленою задачею і зможе виконувати бойові задачі саме на зоні бойових дій. Готовий злітати?
Так.
Злітай. Працює камера. Можеш запускати. Почекай 5 секунд. Злітай. Все добре. Перевір. Право, ліво, вверх, вниз. Легенько. Поверни в сторону дрона. Вище піднімись. Чим вище ти піднімаєшся на розвідувальному дроні, тим в тебе якість зв'язку набагато краще. Зараз біля нас покрутись, ми повинні себе побачити. І потім знайдеш кришечку, яку я зарані сховав. Ще трошки покрутись. Сигнал стабільний, заряд батареї на дроні 57%. Приблизь до нас. Так, добре, ми себе бачимо. Ти можеш трошки чуть-чуть нижче опуститися, буквально на міліметр. Все, виравнюй камеру, і між нами та лісом є кущ, на якому висить стаканчик. Ти повинен його знайти. В цьому напрямку є стаканчик. Вирівняй, підніми вище камеру. Знайшов?
Угу.
Так, це він. Роби ще квадрат по всьому полі і йди на посадку. Бачиш нас, заходиш на посадку. Як бачиш, це система розвідувального дрона, яка затормажує при посадці. Виконав свою задачу, задовільно, молодець.